Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. На Заході стверджують, що Росія почала перекидати тисячі військовослужбовців з України для створення збройних угруповань, які б могли захистити територію Курської області Російської Федерації, а також виконати доручення російського президента Володимира Путіна і вибити українські війська з захопленої 11 днів тому території. Ясно, що виконати це доручення російським військам буде не так вже й просто, враховуючи те, що за ці 11 днів українським збройним силам вдалося укріпитися на частині території Курщини. І кожний день зволікання із штурмом українських позицій, звичайно, створює додаткові можливості для українських збройних сил щодо утримання цієї частини території Російської Федерації. Разом із цим західні спостерігачі вважають, що одна з головних цілей української операції на Курщині, якщо, звичайно, ця ціль взагалі існувала у українського політичного і військового керівництва, все ж таки не була досягнута. Росія не знизила темпи свого наступу на головному сьогодні напрямку російсько-українського протистояння у Донецькій області України і наближається до Покровська, що може змінити позиції двох армій у боротьбі за Донецький регіон України. Варто нагадати, що ще 2022 року, відразу після визнання так званої незалежності Донецької Народної Республіки, згодом анексованої Російською Федерацією, Володимир Путін поставив перед своїми військами задачу відновити так звану територіальну цілісність ДНР у адміністративних кордонах Донецької області України. І, як бачимо, російські збройні сили продовжують боротися за виконання цієї путінської задачі навіть ціною зволікання із звільненням території Курської області, яка сьогодні знаходиться під контролем Збройних сил України. У Москві можуть вважати, що успіхи російських військ на Донецькому напрямку з точки зору підриву стабільності в Україні є набагато більш важливими, ніж звільнення власної суверенної території. Втім, з точки зору Володимира Путіна, вся територія, на якій зараз відбуваються бої між російськими і українськими військами, є територією Російської Федерації, адже свою анексію Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей України, а також Автономної Республіки Крим, Володимир Путін сприймає як легітимну дію і продовжує вимагати від України вивести свої війська з території цих українських регіонів. Зараз, як ми розуміємо, До цих вимог Володимира Путіна до української держави додається ще і Курська область, а можуть додатися ще якісь регіони Російської Федерації, адже очевидно, що за наступний час російсько-української війни, звичайно, українські війська можуть організувати рейди вглиб суверенної російської території і спробувати встановити контроль ще над якимись прикордонними територіями Російської Федерації. Однак невідомо, чи ці дії дійсно зможуть привести до початку переговорного процесу між Росією і Україною. Якщо військове і політичне керівництво України дійсно вважало, що захоплення частини території Курської області Російської Федерації може призвести не тільки до збільшення морального духу українців, але й до початку переговорного процесу між Росією і Україною, воно не врахувало очевидної параної російського президента Володимира Путіна, який продовжує не сприймати Україну як суверенну державу, а сприймає її виключно як інструмент для західних дій проти його режиму. Із доказом того, що цей погляд у Кремлі не змінився і, очевидно, не зміниться до того часу, як не виснажаться ресурси Російської Федерації, виступив один з найближчих соратників Володимира Путіна, його помічник Микола Патрушев, який донедавна був секретарем Ради безпеки Російської Федерації і вважається одним з ідеологів нападу Росії на Україну у 2022 році. Патрушев звинуватив НАТО у тому, що саме командування Північно-Атлантичного Союзу підготувало те, що він назвав спецоперацію у Курській області. Із звинуваченнями на адресу Заходу, як відомо, попередньо виступав і президент Російської Федерації Володимир Путін. Ці звинувачення відзеркалюють як бажання Москви мінімізувати значення участі України у рейді на територію Курської області, так і продемонструвати, що Україна сама ніколи б не досягла таких результатів, як окупація частини території одного з російських регіонів, і що вона діяла в узгодженні із західними країнами і згідно із планами, які були розроблені саме західними військовими експертами. Так що з цієї точки зору Путін, звичайно ж, продовжує переконувати своїх співвітчизників, що ніякої війни Росії проти України взагалі немає, а є конфронтація Росії з Заходом, причиною якої є бажання Заходу знищити незалежність Російської держави і не дати можливості Кремлю проводити самостійну зовнішню політику. Саме Цією параноїдальною ідеєю виправдовуються агресивні дії Російської Федерації проти як самої України, так і інших колишніх радянських республік, які з точки зору російського політичного керівництва мають рано чи пізно повернутися до так званої рідної гавані, тобто до складу Російської держави у кордонах Радянського Союзу 1991 року. Однак, поки Путін продовжує обговорювати з членами Ради безпеки Російської Федерації на спеціальному закритому засіданні, як би йому краще впоратися із війною в Україні, які нові технічні заходи мають бути здійснені для того, щоб ненависна Путіну держава перестала існувати на політичній мапі світу, російському військовому командуванню доводиться займатися набагато менш романтичними речами. Тобто перекидати військовослужбовців з різних напрямків українського фронту на новий для російських збройних сил Курський фронт. А це означає, що, незважаючи на серйозні проблеми на Донецькому напрямку, в українських збройних сил з'являються шанси для операцій на інших напрямках, на інших територіях, які захоплені і контролюються російськими окупаційними військами. Звичайно, ці шанси не будуть використані швидко. В Україні, як і в Росії, обмежений ресурс для продовження бойових дій. Однак зменшення російських окупантів на українській землі, звичайно ж, дає додаткові можливості захисникам незалежності і суверенітету України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!